Так, ще з роус хочу також зробити одну вправу, е, ускладнену через дерева, через очерет, так само як з тіком. Побачимо, в Діка трохи більше досвіду, в неї трохи менше. Подивимося, як вона справиться з цією вправою. Апер. Трішки допоможе їй. Ай, молодець! Диві. Молодець, дівчинка! Дай! Окей! <плес> Якось так!